Вже в суботу ці дівчатка танцюватимуть для випускників попередніх років, тож зараз старанно відточують усі рухи. Одна з них – Катя Талащук. Їй всього 12, але останні 3 роки дівчинка живе сценою. Вона майстер гуморесок і постійний відвідувач клубу.
Ми тут танцюємо, граємо в теніс, у нас є різні забави, виступаємо, концерти. Дуже інтересно.
А це вже старше покоління, місцевий фольклорний ансамбль «Любава». З концертами їздять по всьому району, співають як місцевих пісень, так і українських народних та повстанських.
Бо я сижу в арештовні за Україну, рідний край.
А доки одні танцюють, а інші співають, ці хлопчаки завзято виборюють першість у своєму тенісному турнірі. Для них це теж вже традиція. Відтак саме клуб у Малій Любаші лишається головним культурним центром села. Тут у будні людно, а у вихідні, кажуть, і зовсім яблуку ніде впасти. Тоді клуб ділять на кілька частин. Під сценою танцюють, за кулісами грають у теніс, а у гримерній дивляться фільми. Торік, аби покращити умови для розвитку дитячих талантів, місцевий клуб виграв грант у всеукраїнському конкурсі. Спільними зусиллями отримали 160 тисяч гривень. За ці гроші провели ремонт та закупили нову апаратуру та інструменти. Тож тепер Мала Любаша, якщо не в області, то в Костопільському районі точно взірець.
Працівники культури роблять концерти такими, що в нас зали переповнені. Намагання є тому, щоб саме люди йшли до культурно-дозвіллєвого комплексу. І молодь наша, щоб вони свої таланти розвивали, а не сиділи по кафе, по барах. Це основна наша мета, основна наша ціль.
Приходиш в цей дозвіллєвий комплекс, сів у нього, то сів як до хорошої хазяйки в хату, в світлицю. От ще бракує, розумієте, стола з хорошими варениками.
Головною проблемою сільських клубів, яким зазвичай вже не один десяток років, лишається опалення. І якщо влітку на це мало хто звертає увагу, то з настанням холодів питання загострюється.
Зимою прийдеш у клуб, збереш людей на якусь оказію там, і от перед виборами любимо і так далі, але вибори в нас часто, відмерзає голова. Голова відмерзає в тому клубі. Думаєш, як би скоріше, щоб ці люди не задавали запитань, де скоріше піти з того клубу.
У Малій Любаші і цю проблему вже вирішили. За кошти того ж гранту придбали котел на твердому паливі. Тож віднині і молодь на дискотеках не мерзнутиме, і чиновники у теплі відповідатимуть на запитання жителів. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».